Такое маленькое гнездышко.
Таке маленьке гніздечко, декоративні яйця, гілочка абрикоси, гілочка вишні. І ось такий букетик. З ним йдете до церкви. Мило, добре.
Вербові букети, прикрашені перепелиними та шоколадними яйцями, гнізда з виноградної лози та кори. Декораторка Надія Груздєва говорить, композиції до вербної неділі можуть бути не лише духмяними, а й естетично привабливими.
Букет из вербы.
Букет з верби на каркасі. Його зробити можна з верби, можна додатково вставити живі квіти, можна додатково вставити живі гілочки. Адже зараз початок весни, все розквітає.
Аби створити таку композицію, потрібен картон, клей, пістолет, стрічки та гілочки. Матеріал знайти легко, додає декораторка. Сьогодні вона крок за кроком розповідатиме, як усі ці речі поєднати в букет.
Берем побольше.
Беремо діаметр побільше і ось таким способом видавили, приклеїли і намотали.
Цей каркас із кілець – основа вербового букету. Потім флористичною стрічкою обмотується проволока. Вона потрібна, аби тримати декоративні елементи. Надія Груздєва показує, як це правильно робити завідувачці відділу науково-освітньої роботи Анжелі Алексановій.
Не складно і дуже надихає на свята і настраює на такий спокій і рівновагу.
Гніздо – родзинка букету. Воно передвісник майбутнього Великодня, розповідає декораторка. Його, пояснює, зробити можна з кори виноградної лози.
Заплести вот такими кольцами.
Заплести ось такими кільцями, розплести і зняти з неї кору. І у нас вийшов матеріал для гніздечка. Сформували його добре руками, розвели ПВА клей, додали небагато кори. Опускаємо і приминаємо, щоб кожна частинка кори була просочена клеєм.
Гніздо виходить наче справжнє, говорить Надія. Наукова співробітниця музею Ірина Шамрай розповідає, як прикрашатиме стіл.
Я своїм букетом прикрашу їдальню. Мистецтво пластичного дизайну – це справді мистецтво, і цьому треба вчитися. Це відчуття, у мене його немає, і я прислухаюся до Надії, але я дуже рада, що у нас спільно виходить.
Надія Груздєва додає, вербу можна або засушити, або поставити у воду, щоб гілочки вишні та абрикосу розпустились.
Желательно, чтобы оно постояло в воде.
Бажано, щоб він постояв у воді, бо сам процес, коли розпускаються гілки, за цим спостерігати. І це букет, який із вербної неділі переходитиме у Великдень.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.